Як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб всьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа.
Прийдіть до Христа, у ньому отримаєш життя. Він відкриє новий шлях, дасть любов і благодать. Прийдіть до Христа, Він шлях і правда, і життя. Він тягарі усі знімає, душу любов'ю наповняє.
Я світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя.